У середу, 31 травня, «Динамо» зіграє свій останній матч сезону 2016-2017 років. У рамках 32-го туру кияни зіграють в Одесі з «Чорноморцем». За календарем динамівці мали провести цей поєдинок на Олімпійському, та через проблеми з полем на домашньому стадіоні одеситів на початку весни команди помінялися місцями проведення матчу. «Чорноморець» продовжує боротися за участь у Лізі Європи, а для «Динамо» цей матч вже не матиме турнірного значення. Особливо мотивованим буде тільки Андрій Ярмоленко, який з 14 м'ячами перебуває на першій сходинці у гонці бомбардирів. Шахтар Факундо Феррейра поступається Андрію одним забитим голом. Вийти вперед Ярмоленку вдалося завдяки дублю ворота Шахтаря у попередньому турі чемпіонату. Автор ще одного голу ворота донеччан Денис Гармаш у середу через перебір жовтих карток не зіграє. На його рахунку в особисто найрезультативнішому сезоні залишиться 9 м'ячів у чемпіонаті. Цього сезону кияни тільки одного разу втратили очки у матчах з «Чорноморцем». У середині жовтня в 11-му турі в Одесі на гол Жуніора Мораеса господарі відповіли результативною атакою в кінці доданого часу. У свої ворота забив Євген Хачеріді. Навесні у двох матчах динамівці перемагали. У домашній грі 22-го туру на Олімпійському кияни забили двічі ще в першій половині матчу. На 8-й хвилині після подачі кутового Ярмоленко п'ятою переправив м'яч у ворота, а на останніх секундах тайму він же асистував Сидорчуку. У другій половині зустрічі один гол одеситам вдалося відквитати. У формально виїзному матчі 27-го туру наприкінці квітня кияни розгромили суперника. У першому таймі забивали Ярмоленко, Бєсєдін та Віда. У другій половині Андрій заробив та власноруч реалізував пенальті. Згідно регламенту, матчі останнього туру почнуться одночасно, і офіційний транслятор телеканал 2+2 планує влаштувати перекличку нашого матчу з поєдинком «Зоря Олімпік». А у повному обсязі ви можете подивитися трансляцію матчу «Динамо» на клубному YouTube-каналі. Тож у середу, 31 травня о 19:00 останній матч сезону «Динамо-Чорноморець».